Наодинці жалісно буває, сум спокути так за душу візьме. Це миттєво, достеменно знаю, і тихенько заспіваю пісню. І приємно стане так на серці, тепло і вражаюче святково. І мені важливо дуже все це вмить таку. Кохаю рідну мову. А душа вже радість відчуває, і від неї в грудях стане тісно. Тож нехай для кожного лунає наша солов'їна українська.